Глядачів парламентського телеканалу «Рада», це програма «Велич особистості» і наш сьогоднішній ефір про одну із найяскравіших актрис в театральному просторі кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого сторіччя, народну артистку У Р С Р Марію Заньковецьку. Який життєвий шлях пройшла провідна зірка вітчизняного театру, чарівна і неповторна Марія Адасовська, це її справжнє дівоче прізвище, вивчатимемо разом з Іриною Фаріон, доктором філологічних наук. Пані Ірино, я вітаю вас у нашій студії.
Вітаю, дуже приємно вітаю.
І декілька слів з біографії. Марія Заньковецька народилася четвертого серпня тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року в багатодітній дворянській сім'ї Адасовських в родовому маєтку в селі Заньки Чернігівської губернії. Предки Марії походили з козацької старшини сімнадцятого-вісімнадцятого століть. Дід Костянтин Адасовський був героєм воєн з Наполеоном Першим. Мати Марія Адасовська походила з давнього російського роду Нефьодових. Батько Марії Костянтин Адасовський був суддею. Він мав чудовий голос, соковитий баритон, а Марія – сильне меццо-сопрано. Вдвох вони часто влаштовували для гостей свого дому у Заньках сімейні концерти. Вже пізніше, отримавши музичну освіту, Марія працювала в найпрофесійніших українських трупах Кропивницького, Старицького, Садовського, Саксаганського, Карпенка-Карого. Актриса створювала образи, проникнуті справжнім драматизмом і запальною комедійністю. Отже, Марія Заньковецька стала символом українського театру.
Її хронологічні межі, межі фізичного буття Марії Заньковецької тисяча вісімсот п'ятдесят четвертий – тисяча дев'ятсот тридцять четвертий. Пані Наталю, але вона силою свого таланту розсунула ці межі свого фізичного буття так, що ми сьогодні прагнемо її. Ми шукаємо сьогодні її на сцені і розуміємо, що серед сучасних акторок дуже складно знайти гідну їй. Чому? Тому що театр для неї став життям і абсолютно повною формою реалізації, хоча без огляду на ту дуже складну добу, під час якої вона мала щастя чи нещастя народитися. Бо саме на ту пору припадають укази заборон українського слова. Йдеться про Валуєвський указ шістдесят третього року, йдеться про Укамс-, Емський указ тисяча вісімсот сімдесят шостого року, який забороняв українські вистави, і найабсурдніший указ Олександра, здається, третього тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року. Тобто все те, що робила ця жінка, вона робила всупереч суспільно-політичним обставинам.
Причому її свого часу називали королевою петербурзьких салонів, але вона відмовилася від вигідних пропозицій грати в російському театрі, цитата, мотивуючи це тим, що своє рідне владно кликало до української сцени, до скорбот і молитов.
Так, гени зрадити неможливо, їх можна споплюжити. І ми можемо назвати багато творчих людей, які відступилися від своєї корінної природи. Вона не відступилася, незважаючи на те, що у неї були дуже складні особисті взаємини з колишнім її чоловіком, який, відпускаючи її на театральну сцену, сказав цікаву фразу: «Добре, нехай буде, але важливо, щоб цей театр був український».
Тобто це її колишній чоловік Хлистов, ви маєте на увазі, і вона при ньому вже грала на сцені.
Так. Так, ну вона про ньому грала не на професійній сцені, а на аматорській сцені. І доля розпорядилася так, що, вийшовши заміж за військовика, вона опинилася в Бендерах, а це тоді одна із фортець російсько-турецької війни. І як натура надзвичайно артистична, бо народилася у відповідній родині з таким тяжінням, їй було страшенно нудно у середовищі чоловіка. І у цьому середовищі, у місті Бендерах, з'являється ще одна дивовижна легендарна постать в нашій історії і в нашій культурі. Тобілевич, хоч відомий він під псевдонімом Садовський, він опиняється в Бендерах також як військовик. От годі знайти в історії української культури людину, яка е, проміняла пістолет на сцену, так? Тому що Садовський брав найактивнішу участь у російсько-турецькій війні, брав участь у підкоренні Шипки, і під час підкорення Шипки навіть голіруч видер прапор своєї частини із рук турка. За це він отримав особливе пошанування від свого командира, і за це він був нагороджений, прости господи, Георгіївською якоюсь там нагородою, не знаю, як це буквально називається.
А на сцену він прийшов раніше Заньковецької, що вони, по суті, разом стали популярними на сцені.
По суті, стали разом популярні, і коли він опинився в Бендерах, вони просто грали, ну, бавилися, скажімо так, в театр, і там зауважили, що це люди Божого дару, що їм треба себе зреалізовувати не як аматорам, а що треба творити професійний театр. Крім того,
А коли вони зрозуміли, що вони закохалися один в одного?
<laughs> я думаю, тоді, коли вони пані Наталю грали Наталку, Наталці Полтавки, Наталку і Петра. Бо саме тоді, коли Заньковецька або Адасовська приїхала до Кіровограда засвідчити свій талант перед Кропивницьким, то, напевно, наші шановні слухачі знають цей епізод, що Кропивницький став перед нею на коліна після її гри Наталки і запропонував їй перстень, перстень вічного заручення Марії Адасовської Заньковецької із сценою. Вона заручилася із сценою, тому що вона заручилася з долею. Вона заручилася з долею, тому що вона на усе життя заручилася з Садовським. Вона заручилася з Садовським, тому що вона назавжди заручилася з українським словом. Тобто вийшов ось такий дивовижний синтез, який частина суспільства українського тоді носила на рівні підсвідомості. А Марія Заньковецька цей діамант винесла на кін української сцени. І суть в тому, суть навіть не в тому, що вони там грали на петербурзькій сцені, що їх ходили дивитися у всі вершки Петербурзького суспільства. Суть в тому, що вони були закорінені в цю традицію. Суть в тому, що було створено театр корифеїв. І ми не випадково, пані Наталію, говоримо про неї у жовтні, коли осінні листочки забарвлені природою, а вона була дуже природна у будь-якій своїй ролі. Ми говоримо восени про неї через те, що саме двадцять сьомого жовтня, вважають, було створено у тисяча вісімсот вісімдесят другому році в Кіровограді оцей театр корифеїв, тобто людей найвищої майстерності, який зібрав в одному колі найяскравіших українських культурників.
А чому вона, власне, в основному грала жінок-селянок?
Тому що це страшенно жахливо звучить сьогодні, тому що будь-яка інша тематика була заборонена. Тобто українська культура була зведена силами Московської імперії винятково до селянської культури. І якщо, скажімо, Наталка Полтавка Котляревського була надпозитивним явищем в тому, що в бароковій літературі врешті на сцену виходить проста людина, а не вельможа, так? І це свідчило про те, що Котляревський започатковує зовсім нову епоху в історії нашої культури, то, даруйте, це було у тисяча вісімсот вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році, чи навіть, ну, в тридцять восьмому, коли помер Котляревський. А тоді, коли на сцені вже була Марія Заньковецька, Садовський, Кропивницький, Старицький, Садовська Барілоті і інші, українське суспільство потребувало іншого спектра своєї діяльності, тобто інтелігент на сцені. Ну, заборона існувала, через те грала ті ролі, про які можна було виписувати. Але
Ну, її найперша і найкраща роль – це Наталка Полтавка.
так, без сумніву, але її можливості грати на сцені українською мовою дуже часто пробивав сам Садовський. Позаяк Садовський був у добрих стосунках із губернатором, який свого часу був командиром у його військовій частині. І він просто з ним домовлявся, щоб уникнути всілякої цензури. Тобто, чим більше перешкод ми бачимо, тим глибші і більші досягнення. Це також парадоксальне явище. Якщо заборонений плід, то він викликає особливий інтерес.
А, до речі, по її, про її перше враження, як вона пише, коли вона а, вперше вийшла на сцену. Хвилювалася в першій дії, не чула свого голосу, коли співала. Віють вітри, за кулісами я від хвилювання упала і пам'ятаю, як забігла, забігали всі навколо мене. В другій дії я вже володіла собою, твердо вела свою роль. Так е, сильно передала почуття своєї героїні, що після першої вистави захворіла на два тижні. Нервова система Заньковецької не витримала такого напруження на сцені.
Так, і граючи в одній із п'єс Кропивницького, здається, «Глитай або ж Павук», вона грала роль збожеволілої героїні. І вона настільки переймалася, Олени, так, цією роллю, що ходила до психіатричної клініки разом із консультантом і вивчала ці стани.
Олени. Угу.
Тобто, уявляєте, наскільки це був професійний підхід, наскільки він був глибокий. Взагалі, роль актора – це щоденне вмирання на сцені. Це не роль кіноактора, де все записано на плівку.
Тут ти щоразу народжуєшся і щоразу вмираєш. Тут здається, що мить минула, ти її не можеш зупинити. І якщо людина так ставиться з такою несамовитою відповідальністю до цієї хвилини, вона автоматично стає вічною. Тому вона і стала вічною, Марія Заньковецька. І так виникла ідея зафільмувати оці її психічні стани.
І з'явилася а, вражаюча серія фотографій «Вираз відчуття». Це і скорбота, і несамовитість, і тихе божевілля, і звістка про смерть сина.
Так, особливо в очах, тому що очі – це дзеркало душі. Очі – це, власне, той вираз, який змусити грати найскладніше. Так само змусити грати найскладніше тіло, грати усім тілом. Вона була синтетичною акторкою у тому сенсі, що вона співала, вона танцювала, вона була неймовірно пластична, вона внесла у цю манеру в український театр, яка потім охопила усі світові театри.
До речі, опис про цю маленьку на зріст жінку пластично дуже виразна, з такими різними на всіх знімках очима, які то посміхаються, трохи примружені від веселості, або сумні й заглиблені, ніби ввібрали у себе безодню душевних мук не одного покоління жінок.
Мені здається, що це навіть глибше, ніж просто грати долю жінки. Це грати саму екзистенцію, грати саме буття. Оце наше буття, яке ми часом спрощуємо до якихось дуже полярних почуттів. А вона вміла передати найтоншу гаму і кожну героїню пережити. Тобто, уявляєте, яка це була несамовито багата душа. Тобто, як українська культура витримала ваготу цієї несамовитої жінки і яку силу давала ця жінка людям, які приходили дивитися на це. Позаяк наукова література тоді була заборонена, релігійна література була заборонена, художня література виходила лише на Західній Україні, то українець спрагу українського тамував, власне, тоді, коли приходив дивитися на Марію Заньковецьку. Я згадала, що мама геніального українського мовознавця, німця за національністю Юрія Шереха Шевельова боготворила Заньковецьку. Пригадуєте, як про неї висловлювався Чехов, що її сила страшна. Це королева, не просто королева українського театру, а взагалі королева гри. Себто вона входила у середовище найповажніших інтелектуалів свого часу. Крім того, пані Наталю, мені здається, що її чар полягав не лише в тому, що вона так грала, віддаючись абсолютно, спалахуючи і згоряючи. Її чар полягав взагалі у її вдачі. Вона вміла віддавати. Вона ділилася всім, чим мала. Вона вміла вести за собою. Зрештою, вона в часи вже, даруйте, совєтської власті, радянської влади, заснувала театр на чолі із собою. Перед тим, у дев'ятсот сьомому році спільно із Садовським вони організували свою трупу.
Крім того, вона ще й до всього іншого була організаторкою. Сьогодні ми би сказали оце жахливе слово менеджеркою. Вона навчала гри молодих. Ці молоді потім брутальним способом зраджували її. А якщо ти хочеш себе глибоко пізнати в тому житті, ти маєш відчути, хто такий Юда. Ти маєш пройти через це біблійне коло пекла зради найближчих. Вона, пані Наталю, проходила через це з гідністю, особливо у своїх дуже непростих взаєминах із красенем Садовським. І, можливо, це трагічне кохання, яке страшно її зсередини випалювало, але несподівано витягувало небачений з неї вогонь, також давало їй на сцені таку напругу почуттів. Вона не відпустила Садовському тих зрад, який щоразу, як пишуть критики, шукав собі нову кіцюню. Натомість вона була дуже вірна і віддана йому. І після кожної нової кіцюні він приповзав до Великої Марії, сідав на порозі її дому на Великій Васильківській, здається, сто двадцять один, можливо, я помилилася, і просив: «Пусти мене». Але після того
Він постійно повертався до неї.
він повертався до неї як до істини, як до правди, як до щирої відкритої душі, не як до великої гри на сцені, а як до суті власного життя. Тому що нема нічого вищого в тому світі за два почуття. Це почуття правди і почуття любови. Вона була неймовірно правдива у своєму бажанні. Уявіть собі, вона пішла від свого чоловіка, не маючи навіть прав на пересування.
Через це вона і взяла псевдонім Заньковецька.
Так, вона взяла псевдонім Заньковецька, мотивуючи тим, що вона не хоче, аби найелементарніший негатив лягав на прізвище її роду. А позаяк з її рідним селом на неперевершеній Чернігівщині у неї були найсвітліші асоціації, то вона взяла собі псевдо Заньки.
Угу. Спогади.
А що таке наше з вами дитинство? Дитинство – це спілкування з батьками. Дитинство – це спілкування з природою. Дитинство – це запах твого родинного яблука. Дитинство – це перші кроки моралі, що можна, а що не можна. Дитинство – це абсолютна чистота. Тут одна єдина мотивація в дитини – я люблю, і крапка. І я це хочу з якихось своїх внутрішніх мотивів. І уявіть собі, щоб поїхати на заклик Садовського до трупи Кропивницького, вона взяла у свого чоловіка дозвіл. Чоловік міг дати дозвіл на місяць, на три, на самостійне пересування. В іншому випадку, якщо б вона цей термін перевищила, її би силою мали повернути до чоловіка. Вона на це не зважала. Вона кинулася в поїздку до Києва з далекої Фінляндії, де вона навчалася, здається, в консерваторії. І коли вона приїхала до Києва, її ніхто не зустрів.
Оцю абсолютно е, жінку, яка діяла всупереч суспільним обставинам, а тільки з огляду на поклик серця і з огляду на те, що правда е, її фаху кличе її, її нічого абсолютно не зупиняло. І вже у Києві вона дізналася, що їй треба їхати до Єлисаветграда. На превелике щастя, у Єлисаветграді її зустрів вже оцей Шадовський, який потім відрізав шматочки її серця.
Так, а в житті що було сильніше для неї? Сцена, гра на сцені чи все ж таки кохання до Садовського?
<laughs> Боже, пані Наталю, яке складне, яке, я думаю, що, звісно, що сцена.
Перед чим би вона могла поступитися чи перед ким?
Вона з цієї сцени ніколи не зійшла, а Садовському вона сказала ні.
Рано чи пізно, наскільки це для неї було складно, але вона все-таки все одно від нього пішла.
Ні, так, Сад... без сумніву, це було велике покликання. Зрештою, пані Наталю, переходячи через зради Садовського, вона на сцені втілювала найкращі ролі. Вона проживала свою тугу, свій розпач, свою печаль і свою високу любов. Блаженний сон душі.
Тобто, по суті, вона на сцені переживала і власне відчуття, власне життя, те, те, що з нею робилося у власному житті.
Так, звичайно. Пригадуєте в Ліни Костенко, блаженний сон душі мистецтво не сприяє. Це, мабуть, не випадково їй було дано ось таке підживлення власними печалями. Проте, пані Наталю, це була жінка глибоко екзистенційна, в тому сенсі, що вона на сцені говорила про вічне. Серед того вічного і божевілля. Українською мовою божевільний – то той, кого Господь звільнив від того світу. І дуже часто, можливо, саме божевільний має рацію, а не той, хто вважає себе дуже розумним. Тому для неї так було важливо перейти через всі стадії оцієї героїні із п'єси «Глитай або ж павук». Коли вона відпустила Садовському його безконечні зради і скакання в гречку? Тоді, коли Садовський помер. Вона тоді попросила, аби біля її хати пронесли його труну. Вона стояла у вікні, плакала і, як пишуть критики, прощалася і прощала. Прощалася і прощала. Про що це все свідчить? Що ці хронологічні межі, про які ми з вами говорили на початку передачі, вона вже тоді, дивлячись через вікно за домовиною Садовського, розсувала і в його житті, і в своєму житті, бо вони обоє належать вічності, попри їх дуже тяжкі особистісні стосунки. Кажуть, що їх мирили всюди інтелектуально-мистецькі середовища, і в Києві, і у Львові. Всі знали про їхні нерівні стосунки. Але, пані Наталю, яке воно сьогодні смішне? Оце їхнє любовне непорозуміння на тлі того, скільки ці люди зробили для нашої культури, як вони горіли внутрішньо, які ролі сотворив сам Садовський, який театр він сотворив.
Зрештою, він абсолютно політично був вмонтований в нову Україну. Він підтримував Українську Народну Республіку. Син його був вояком Української Народної армії.
До речі, в нього був рідний син Юрко, а у Марії Заньковецької дітей власних не було. І вона прийняла цього Юрка і дуже любила, як власного сина.
Марії Заньковецької не було, Марії Заньковецької не було дітей, власне, через те, що її...
Цей чоловік Хлистов побив, коли вона ходила вагітною, після того вона вже не могла мати дітей.
Так, вона прийняла сина Садовського Юрка, а Садовський на зло їй одружився з іншою жінкою. Просто на зло їх, ця, на зло їй ця жінка народила двох дітей. І, власне, після того, коли Заньковецька прийняла цього сина Юрчика, це було, можливо, рік-два роки найщасливішого їхнього життя. Саме тоді, коли вони створили свій театр, це, здається, було в дев'ятсот сьомому — дев'ятсот дев'ятому році. Але тоді почалися нові зради, і на цьому це все припинилося.
Ну, до речі, щодо зради, Марія Мінченко по сцені Малиш Федорець стала новим коханням Садовського, на який він не одружився. Від однієї Марії пішов до другої.
Леся Українка, Леся Українка каже, щастя – то зрада, будь тому рада, тим воно й гарне, що вічно летить.
Отакий любовний трикутник.
Летить, розминається з людиною, але зостається енергія цього жагучого кохання, яка була між нею і ним. Без сумніву, Садовський робив, любив тільки її. Але такою була його природа. Чи можемо ми з висоти третього тисячоліття щось зараз закидувати Садовському? Звісно, що ні. Ми говоримо про них передусім як про великих митців, які творили духовну ауру українців. І це, напевно, єдине, що ще зосталося в нашої нації, оцей духовний захист, бо на все інше, як ми бачимо, поки що українське суспільство неспроможне. До речі, Марія Заньковецька дуже негативно поставилася до радянської влади. І ну, вона категорично не сприйняла тих подій, які відбувалися в Петербурзі в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Але парадокс полягає в тому, що саме совєтська влада дала їй звання народної артистки. І саме гетьман Скоропадський, дуже короткочасний гетьман, ми про нього з вами говорили, про гетьмана Скоропадського, створив їй умови для її театру у вісімнадцятому році.
І вона отримала, вона отримала довічну державну пенсію, яку затвердив гетьман Скоропадський.
Так.
І залишилися спогади у нього про Марію Заньковецьку. В плеяді корифеїв української сцени ваш талант сяяв таким яскравим сяйвом і так із сцени освітлював глядачам правду і кривду життя, що захоплював їх до найвищого екстазу. Ваш талант сяє яскравіше, ніж талант всесвітньої Сари Бернар.
Отже, ми сьогодні приходимо до Львівського театру Марії Заньковецької, розуміючи, що він просто зобов'язаний високо тримати цю планку. А Марія Заньковецька для нас символ жінки, яка розсуває межі часу і межі умовностей. Разом з тим, це жінка дуже високої гідності, яка, обираючи поміж особистим життям і сценою, звісно, що робила вибір сцена. Це і моє життя, це і моя гра.
Ну і по суті, коли вона залишила Київський театр через зраду Садовського, коли Садовський одружився із іншою Марією, вона працювала в різних мандрівних театральних групах і все ж таки, на відміну від інших драматичних актрис, які боялися свого часу зніматися в кіно, вона знялася у фільмі «Наймичка і Остап Бандура».
Так, тому що вона була дуже поліфонічна, вона була нестримна, вона не плила за часом, вона була його локомотивом, тому так просто їй було війти в кіно. І ще, пані Наталю, одна цікава річ, вона завжди тяжіла до свого любого Ніжина. Це була її колиска, вона постійно туди...
Вона звідти і починала.
Так, вона звідтам починала і вона весь час туди поверталася. І коли вона сягала піку своєї кар'єри і до неї приїхали земляки з Ніжина привітати її, то вона плакала від щастя. Тобто це людина, яка була неймовірно закорінена у свою мікробатьківщину. А той, хто має мікробатьківщину, він здатен творити макроречі, звідси її максималізм на сцені. Бо дуже часто видатні постаті абстрагуються від того маленького місця, де вони народилися, обирають столичне життя, чи дуже часто ще за межами країни намагаються захопити всесвіт. Але насправді виходить, як у цій Біблії, ти захопив світ, а душу свою втратив. А вона, власне, душі не втратила. Вона чистою прийшла на сцену і дуже чистою відійшла. Складається таке враження, що життя торкнулося її лише своїм крилом. Воно не перемололо її у м'ясомелці суєти. Уявляєте, наскільки це була сильна внутрішня жінка? Сильна і водночас дуже ніжна і трепетна, малесенька. Вона ж дуже маленька, якщо дивитися на її світлинки.
Ну, сцена так і залишилася а, символом її життя.
Так, сцена залишилася символом, але це в символом життя в останню чергу знаком гри. Бо дуже часто е, життя актора перетворюється у гру, а тут навпаки, гра перетворилася у саме життя силою таланту і силою покликання. Покликання зі сцени говорити про дві фундаментальні речі, повторюю їх ще раз, про правду і про любов. І свідчити людям, що дорога правди страшенно складна. І насправді доторкнутися до правди як очищення може тільки той, хто буде долати терни по дорозі до неї. Різні терни існують – політичні, грошові, якісь там економічні. Її терни були суспільно-політичні крізь усі заборони, і її терном було Неначе цвяшок в серце вбитий у цю Марину я ношу, казав Шевченко, а в неї був оцей фантастичний дивовижний красень Садовський, який походив із родини Тубілевичів. Буквально це означає тубільці, ті, що тут народжені. Їхня батьківщина сягає Литовського князівства, але вони давним-давно осіли на українських землях і дали українській культурі ціле гроно, тому що і Саксаганський, і Карпенко-Карий, і Садовський – це все рідні брати. Серед них Кропивницький і Старицький. Люди дуже поліфонійні, але, як кажуть критики, душею цього колективу була одна єдина жінка – Марія Заньковецька, попри її надзвичайно тяжкі стосунки із рідною сестрою, також Марією і коханого Миколи Садовського.
Разом з тим Микола Садовський і Марія Заньковецька, вони творили український театр, вони потрібні були один одному і на сцені, і в житті.
Вони потрібні були один одному, але оцей принцип батарейки плюс-мінус, плюс-мінус, він, власне, працював з контактом і без контакту.
Угу.
І ця часом безконтактність породжувала нову хвилю емоцій у їхніх стосунках. Пригадуєте цей епізод, коли Марія Заньковецька, переступаючи через свою жіночу гідність під час гри Садовського, а він був несамовитий, неперевершений, неосяжний, незбагненний, у нього були закохані всі акторки і жінки. Вона йому, звісно, що так, вона дає йому троянду на знак вияву своїх почуттів.
Вона теж була дуже красивою жінкою.
Знову ж таки, згадую Лесю Українку. Ну як, якщо я тебе кохаю, чому я тобі про це не маю сказати? Мене це дивує, каже Мавка Лукашеві. А він вважає, що це не зовсім пристойно, а вона вважає, що це пристойно, тому що природа ніколи не приховує своєї правди і своєї краси. Він приймає цю квітку від неї, але ця тиша у їхніх взаєминах знову перетворюється в бурю. Уявляєте, як це підсилювало їхній внутрішній стан, скільки це додавало переливів у їхній грі на сцені. Нам, звісно, це легко, пані Наталю, сьогодні з висоти третього тисячоліття говорити, як багато від їхніх складних стосунків виграла українська культура. <laughs> Але насправді, що вони самі там всередині відчували, які це були страшні драми, і які Господь нам дає знаки, щоб ми вміли це прийняти і правильно оцінити.
сорок років артистка Марія Заньковецька віддала українській сцені, вона пробудила інтерес до українського слова, до українського театру і не тільки в Україні, а й в усіх куточках Російської імперії. Хоч би скільки я грала, пише Марія Заньковецька, незмінно, нестерпно світло рампи, вдаряючи в очі, одночасно боляче б'є мене по нервах. Мить, і я вся зовсім забуваю, що театр – це загадковий сфінкс, ім'я якому публіка.
Неймовірно.